Вчасна допомога при зупинці серця до приїзду швидкої збільшує шанси на життя. Встановили автоматичні дефібрилятори у громадських місцях Рівного ще 3 роки тому за кошти громадського бюджету. Тоді автори проекту підійшли до проблеми комплексно. Не лише зробили прилади АЗД доступними, а й популяризували знання про базові заходи із домедичної допомоги. Нині у багатьох містах України волонтери та влада встановлюють дефібрилятори. У рамках проекту «Ну що там у вас?» дізнаємося про досвід Буковини. До нас вже приєдналася наша колега Діана Пожар, ведуча радіо Сі 4. Діано, вітаю вас.
Вітаю, колего! Рада бути з вами і вкотре ділитися актуальною інформацією.
Діано, власне, для Рівного ідея встановлення дефібриляторів у громадських місцях не нова. А як у Чернівцях?
У громадських місцях Чернівців встановлюють автоматичні дефібрилятори. Досі вони були лише у медзакладах, однак нещодавно два встановили у ЦНАПі та на Калинівському ринку. Наразі 15 апаратів місто отримало від Польського фонду міжнародної солідарності. Один з дефібриляторів передали до військової частини, ще три до міської лікарні, 11 все ж планують розмістити у громадських місцях. Наразі готують точний перелік локацій, де їх встановлять. Користуватися новими дефібриляторами нескладно, вони автоматичні, також самостійно аналізують загрозу для ритму серця і дають розряд тоді, коли це насправді потрібно. Також у міському управлінні охорони здоров'я зазначили, що опрацьовуватимуть можливість організації навчань для населення.
Кілька дефібриляторів на ціле Рівне ніби не так і багато, а може й достатньо. На фоні інформації про встановлення цих приладів у різних містах ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, чи підтримують вони ідею встановлення дефібриляторів у громадських місцях. Наразі маємо такі результати. 48% обрали варіант «так». Це безпека і турбота про мешканців. 8% сказали «так», були випадки, коли треба було ним скористатися. 10% не бачать у цьому потреби. І 34% не замислювались над цим. Діано, а які думки жителів Чернівців щодо такої ініціативи?
Ми також провели опитування серед дописувачів Сі4, чи підтримують вони ідею встановлення дефібриляторів у громадських місцях. Відтак 69% вважають, що це потрібно, бо це безпека і турбота про мешканців. 15% опитаних зазначили, що в них були випадки, коли треба було скористатися дефібрилятором у громадському місці. 2% не бачать у цьому потреби і 14% опитаних відповіли, що ніколи не замислювалися над цим. Ось такі результати опитування на Буковині.
Як бачимо, більшість опитаних проголосували за варіант, що доступність дефібриляторів дають відчуття безпеки і турботи, хоча є й ті, хто в цьому не бачить потреби. Звісно, хочеться, аби потреби у таких приладах не виникало, але завжди краще знати, що є шанс на порятунок. Діано, дякую, що були з нами.
Дякую вам, колего. Тримаємо далі руку на пульсі усіх подій. Почуємось.
Це був проект «Ну що там у вас?». Продовжуємо спілкуватися та слідкувати за різними подіями не лише Рівненщини, а й інших областей.